Навіщо переплачувати за магазинний сир, якщо можна приготувати його прямо вдома, набагато дешевше і набагато смачніше? А вся ізюминка в тому, що ви самі контролюєте, які інгредієнти ви використовуєте. Показую рецепт. Друзі, у мене тут молоко два літра, жирність його три і два відсотка. І першим ділом, що нам потрібно зробити, це підігріти його приблизно до сімдесяти градусів. Як зрозуміти, якщо немає термометра, чи нагрілося молоко до сімдесяти градусів? Друзі, все дуже просто. Ви просто погружаєте пальчик трішки в молоко, і воно має так щипати, легенько має бути гаряче. Тому першим ділом я включаю плитку на середній вогонь. Все, і контролюю цей процес. Цей процес на середньому вогні приблизно займає там десять хвилин, щоб молоко гарно прогрілося. Коли ви будете підігрівати молоко, дивіться, вам потрібна буде лопатка, може бути дерев'яна. І ось такими акуратними рухами вам потрібно молоко перемішувати для того, щоб воно рівномірно підігрівалося, тому що знизу воно може вже трішки зловитися до дна, а верх саме молока може бути ще холодний. Поки молоко в мене гріється, я цей процес абсолютно гарно контролюю. Дивіться, три яйця. Потрібна ось така миска. І до трьох яєць додаємо чотириста грам сметани. І тепер гарно все це просто перемішуємо. І гляньте, що виходить. Все, ось така маса у вас повинна вийти. І зараз я вам покажу, що потрібно робити. Все, супер. Я коли опускаю палець у молоко, я відчуваю, що воно трішки гаряче, але воно має бути ще, ще сильніше гаряче. Ну, тобто воно не має вас повністю аж пекти, але ви маєте відчувати, що воно вже таке гаряче. Якщо у вас є термометр, просто харчовий, ідеально, просто опускаєте, сімдесят градусів, готово. Все, супер, молоко нагрілося. Тепер ось цю масу просто вливаємо в молоко. Ось так. Тепер помішуємо, дуже ось так легенько, легенько помішуємо. Все повністю, щоб все перемішалося між собою. Друзі, такий смачний сир буде. Ой-ой-ой. Друзі, так увійшов у азарт приготування домашнього сира, що забув вам показати ще один інгредієнт. Після того, як я додав сюди яйця, сметану, сюди я також додав одну чайну ложку оцету дев'ять відсотків. Не забудьте додати також, друзі. Чесно, забув вам показати. Тепер дивіться, включаю я на середній вогонь. Включаю на середній вогонь. І ось так легенько будемо помішувати. Ось так. Зараз ми це будемо готувати приблизно по часу, я вам скажу вже в кінці. У мене пройшло десять хвилин. Тепер на даному етапі я додаю одну чайну ложку солі.
І ще раз гарно це перемішую. Бачите, у нас вже почався робити ось такий сирок. Гарно перемішуємо, акуратно, нікуди не потрібно спішити. Друзі, ну що, ви тільки гляньте, який сирок у нас виходить. Дивіться, зараз я вам покажу все. Бачите, друзі, все дуже просто і це просто дуже смачно. Це домашній сир, ну це щось неймовірне. У мене це зайняло тридцять хвилин, у вас, можливо, це займе навіть менше, можливо, трошки більше, ну не сильно там буде різниця. Ви просто дивіться, коли вже бачите, сир відділився повністю. Бачите, тут уже дзер ось такий має получитися, ось такого світло-зеленого кольору. Все, тоді вже готово, ви можете сирок вибирати. Для цього я використаю друшлак і одну просто таку миску, де зараз все це буде стікати. Все, ось так гарно черпачком вибираю. І все це сюди. Дивіться, друзі, яка просто, ну це просто красота. Спитаєте ви, що робити з цією сироваткою? А ви навіть не уявляєте, що можна з неї приготувати. З неї можна приготувати сир рікота. У нас на Гуцульщині називається вурда, але з неї готується сир рікота. Це по смаку, ну, одним словом, вурда, друзі, це як сир рікота. Щоб ви розуміли, я думаю, кожен з вас знає, як, який на смак сир рікота. Якщо цікаво, пишіть в коментарях, я обов'язково покажу, як це приготувати. Дивіться, тепер просто цей сирок, для того, щоб він швидко стікав, треба зробити прес. У мене тут трьохлітрова банка, половину набрав води, просто ось так ставлю і все. Все. І воно собі стоїть. І залишаю в такому виді приблизно на годинку-півтора. Буду дивитися, якої він вже текстури, чи вся сироватка стекла. Якщо стекла, покажу вам вже, як вийшов, і, звичайно, що спробуємо, друзі. Ну це неймовірно смачно, це дешевше, ніж у магазині. І ви самі контролюєте ті інгредієнти, які ви туди ставите, ви самі собі хазяїн. Пройшло рівно півтора години, і ви просто гляньте, що вийшло. Це просто неймовірна красота. Я вже хочу розрізати, хочу нарізати, попробувати і показати, який він дуже смачний. Жаль, я не можу цього вам передати. Ви можете це зрозуміти тільки тоді, коли самі приготуєте. Тут все дуже просто, ви самі все бачили. Тепер давайте саме головне, скільки вийшло ж цього сира. Так, друзі, дивіться, зараз я перед вами зважу і все вам покажу. Так, у нас тут нуль. п'ятсот п'ятдесят чотири грами. Це просто супер. З двох літрів молока це якраз нормально. Ну що, давайте розріжемо і глянемо, що у нас тут вийшло. Опа. Ось так. Друзі, гляньте. Це просто, дивіться, яка структура в нього. Бачите? Ну він просто неймовірний. Мені дуже подобається. Блін, я тішуся, як дитина. Давайте кусочок відріжемо і спробуємо, який він на смак.
Смак просто такий лайтовий. Блін, це, друзі, ну обов'язково приготуйте. Дуже швидко готується. два літри молока, яйця, е- оцет, сіль, сметана. Все, все, друзі, все. Ну в цей смак, блін. М-м. Зранку до кави, до чаю, це просто щось неймовірно. Дітям у школу можна взагалі такі бутербродики зробити. Це просто супер, набагато смачніше, ніж в магазині. До речі, за всю свою кухарську е, історію я ще такого сиру в магазині не зустрічав, друзі. Не зустрічав, напевно, його такого і немає. Все, мої хороші, кому відео було корисно, обов'язково підписуйтеся на канал, підписуйтеся на телеграм-канал, якщо хочете отримати ще більше крутих рецептів. А також переходьте в мій інтернет-магазин, де ви можете придбати професійну кухонну техніку, все на ваш смак, дуже великий асортимент. Все, мої хороші, дякую вам за цей перегляд, всіх люблю, цілую, до нових зустрічей, пока!